В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. сорок один відсоток українських біженців в Є С планують повернення на батьківщину. Більшість опитаних подобалось життя в Україні, а близько третини респондентів надають перевагу країні, в якій зараз проживають. Такі результати опитування дослідницької агенції «Інфосапіенс» на замовлення Центру економічної стратегії про українських біженців. В цій годині говоримо з гостями студії. Михайло Шабанов, політолог, і Ганна Ятвецька, кандидат соціологічних наук. Вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Так, найперше, це опитування проводили в два етапи. Спочатку це було в листопаді минулого року і квітень-травень цього року. Картина трішки різниться саме через причини виїзду українців за кордон і вже їхнє життя там, за кордоном. Що ми знаємо, Ганно, про методологію і наскільки можемо взагалі довіряти дослідженню?
А, ну, дивіться, а, відбір дійсно здійснювався за допомогою, а, ну, тобто тут треба розуміти, що а, опитування було за телефонами, які знаходяться в роумінгу а, з мережі «Київстар». А, отже, а, ми повинні говорити, що так чи інакше вибірка може бути репрезентативною відносно користувачів
Цього оператора, так.
цього оператора. А, бо, ну, якщо у нас немає lifecell і Водафона, то, ну, відповідно, так, ми втрачаємо певну кількість і ми не знаємо, як впливає а, ті, ті чи інші властивості респондентів на вибір оператора.
Втрачаємо велику кількість, так.
Тобто ми не знаємо, чи, чи впливають, тобто ми можемо ми розповсюдити ці висновки на всіх, хто виїхав, знову ж таки, з, з певною мірою вирогідності, або ми можемо казати, що це стосується тільки користувачів оператора «Київстар». Тобто, з точки зору вибірки, дослідження репрезентативно відносно користувачів мережі «Київстар», які знаходяться за кордоном. Тобто там схоже на те, що воно дійсно репрезентативне.
А те, що це взагалі онлайн проводилося, наскільки можна цьому довіряти?
А, а, ну, а,
Тут більше є момент для похибки, так? Для неправдивих відповідей, можливо.
Ну, якщо вже людина погодилась відповідати, то ну, нема сенсу там відповідати неправдиво.
Угу.
Тобто це може стосуватись віку, оскільки жінки зазвичай можуть зменшувати дещо свій вік. Тобто, ну, може бути така похибка в, в бік того, що у нас більш доросле населення опитувалось, жіноче, саме жіноче, ніж це є в дослідженні. Але взагалі можна казати, що вже якщо людина згодилася, то вона не дуже буде там якось неправдиво відповідати.
Трошки до дослідження. За рахунками, розрахунками дослідників, виїхали українців через війну шість і вісім мільйонів осіб. Такі дані надають. І от дані можуть бути дійсно неточними. За їх підрахунками, за кордоном може, крім Росії, Білорусі, перебувати близько чотирьох і трьох і п'яти і чотири мільйонів, мільйонів українців. І загалом вони дають цифру таку, ну, майже скільки виїхали, стільки і зараз перебувають, враховуючи моменти повернення, неповернення, хтось переїжджав кордон, як переїжджав кордон Білорусь, Росія, так ці дані не враховані. І найбільше людей виїхали з міст, решта сіл і селищ міського типу. З міст найбільше, це майже сімдесят дев'ять відсотків опитаних. І от щодо захисту. Німеччина планує з наступного року вдвічі зменшити українським біженцям допомогу. В Естонії також впала підтримка біженців. Згідно з опитуванням, більшість українських біженців коштів вистачає саме тільки на основні потреби. Питання до вас, Михайло, зменшення допомоги від приймаючої сторони. Чому так відбувається і чому країна, та ж Німеччина, в якій зараз, за статистикою, найбільше українських біженців, іде на таку політику?
Знаєте, дуже складна ситуація, дуже багато факторів. Насправді ми знаємо, що, що в межах Західної Європи спостерігається таке явище, як демографічна криза. І, власне, у Ф Р Н, якщо ми візьмемо цю країну, більш детально розглянемо ситуацію демографічно, то Ф Р Н, власне, зацікавлена в тому, щоб частина українських біженців була інтегрована до німецького суспільства.
Не страждають, так? Ага.
І якщо ми з вами оглянемо ситуацію об'ємно, то ми побачимо, що, наприклад, в освітній сфері активно а, уряд Ф Р Н якраз, ну, приналаштовує, інкорпорує, скажімо так, наших громадян, наших дітей, наших, власне, жінок до а, сфер, до сфери освітньої, як такої. Тобто наші діти одночасно, наприклад, навчаються як за німецькими програмами, так і онлайн, відповідно, за вітчизняними.
Крім того, давайте з вами поглянемо на економічну ситуацію. Наші біженці, фактично сімдесят відсотків наших офіційно зареєстрованих біженців, вони офіційно працевлаштовані. Тобто цим вони відрізняються від інших хвиль біженців, відповідно. Тобто вони, як то кажуть, в цілому йдуть саме не в тіньовий неформальний сектор, а йдуть якраз в офіційний сектор працевлаштування, тобто вони, як то кажуть, підтримують економіки країн, де вони перебувають. Ну і крім того, відкриття бізнесу, українського бізнесу і в Польщі, українські мережі, геолокації, я вже не кажу про відповідь.
Релокації бізнесу. Перевезення, перевезення бізнесу.
Так, я вже не кажу про наших поштових, скажімо так, про наші поштові комерційні структури, деякі, знову ж таки. Тобто ці моменти а, дають нам дійсно загальну картину того, що українські біженці, навпаки, вони є дуже потужним економічним елементом, який стимулював багато економік Ф Р Н, економіку Польщі, зокрема, економіку Чехії і інші економіки європейських країн, там, де вони перебувають. І умови дійсно різні. Тобто умови, наприклад, в Ірландії чи умови в Німеччині, відповідно, умови в Великобританії, яка зараз не є частиною Європейського Союзу, або відносно відкриті кордони європейських держав. І українці, вони продовжують, власне, переміщатися, здійснювати цю географічну мобільність. Тобто цей процес йде. І тут є питання, що зробить і що зробила вже українська держава для того, щоб повернути наших біженців. Перший основний момент – це дійсно, як було зазначено у дослідженні, це завершення війни. Тобто, а, ось, якщо ми кажемо про терени Запорізької області, Херсонської області, то людей дійсно хвилює, а, наскільки ось ця а, активна фаза протримається, коли будуть звільнені їх домівки фактично, і тоді є шанс на те, що вони повернуться додому. Крім того, працевлаштування вже е, в нас на теренах України – це також важливий момент. Тобто вже сьогодні українська держава, вона в робочі місця, які ми будуть, ми забезпечені.
Це саме робочі місця.
І перш за все, перш за все ті люди, які не мали, ну, допустимо, або втратили свій статок в Україні, працевлаштувалися, власне, за кордоном в Німеччині, Польщі. І чи забажають вони повертатися, в які умови, знову ж таки, тут є багато питань, але я впевнений, що а, патріотизм більшості наших громадян, незважаючи на інші фактори, він все ж таки а, допоможе в цьому процесі, і географічна мобільність, вона буде мати такий реверсний зворотній характер повернення до нашої батьківщини.
От е, Ірландія і Польща готуються до постійного захисту. Ми знаємо, Румунія також радо і лояльно дуже відноситься і до української освіти, і школи облаштовують, так, і теж Намагаються продовжити захист, надати працевлаштування і так далі. Дружні, ближні країни всі заохочують українців. Наскільки це сприяє дійсно інтеграції українських біженців за кордон?
Ну, дивіться, через два роки після того, як людина десь осіла, вже є нові соціальні зв'язки.
Осіла.
І якщо людина з дитиною, ну, тобто доросла людина може там обирати так чи, чи інакше, тобто, ну, тобто може якимось, скажімо так, більш мен, менш емоційними і, і більш раціональними якимось моментами користуватись. Але дитина вже через два роки в неї будуть нові соціальні зв'язки, вона вже розмовляє іншою мовою, у неї є друзі, і для дитини переїзд обратно в Україну це буде такий самий стрес, як коли вони біжали з України в іншу країну. І тут питання стає у тому, якщо і саме чому заохочують усі країни саме через дітей йдуть. Бо якщо дитина вже осіла і вона вросла оціми корінчиками в іншу, в інше середовище, то, звісно, що батьки будуть розмірковувати, чи знову а, робити стрес для дитини, чи вже дитина, хай вона навчається тут. А, особливо, якщо там розтрощені домівки або а, там незвільнені території, тобто куди повертатися і коли, куди вести дитину. І це велике питання, бо тут є прихисток, є гарні умови, дитина вже отримує освіту, вона інтегрувалась в соціум, і знову дитину другий раз на оцей стрес, а це такий же самий стрес для дитини буде, що коли вона біжала з України в іншу країну, і обратно це буде такий же самий стрес. Тобто це буде велике питання.
Питання інтеграції. Державна міграційна служба просила країни, куди після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації виїхали мільйони українців, не створювати для них програми інтеграції. Пояснення, адже з кожним продовженням тимчасового захисту з'являється великий ризик того, що українські сім'ї адаптуються до нового життя і не повернуться в Україну. На Заході нашу державу в цьому питанні підтримують, але продовжують створювати різні програми, надають житло, працевлаштування і різні соціальні захисти, освіту і різну інтеграцію в суспільство на місцях.
Безумовно.
То як це має статися? Дійсно, два роки – це півтора роки повномасштабної, так, і вже більше – це достатньо часу, аби призвичаїтися і почати вчити мову, так. Діти так точно обростають тими соціальними зв'язками, тому що вони швидше йдуть на контакти, ніж дорослі. То що ви думаєте з цього приводу? Чи правильні такі заяви? І ну а як, як тоді поводитися з українськими біженцями? Вони інтегруються в будь-якому разі.
В будь-якому разі є об'єктивні процеси і процеси, які спрямовуються державою. Я абсолютно погоджуюсь з позицією держави щодо заклику до, ну, скажімо так, відтермінування хоча б цих моментів з такою масштабною інтеграцією.
Тобто не, не, не постійні захисти, а тимчасові, наприклад, так?
Так, тимчасовий захист, який буде, відповідно, пролонгуватися у відповідності, знову ж таки, до ситуації. Але, знову ж таки, давайте візьмемо ситуацію в кожній європейській країні окремо. Тобто є проблеми, знову ж таки, на ринку праці в багатьох країнах. Є проблеми, знову ж таки, з, з демографією, з демографічними хвилями, з різницею між біженцями з різних, з України, наприклад, і а, з інших куточків нашого глобального, скажімо так, світу.
Демографії.
Ось, тобто все це європейці на сьогоднішній день бачать. Дійсно, повинна бути, ну, по-перше, щодо інтегрування або відстрочення такого масштабного інтегрування, єдина позиція на рівні європейської інституції. Тобто, якщо така позиція буде вироблена, то можна буде повпливати, відповідно, на ситуацію в кожній країні окремо. Є ще одна небезпека. На сьогоднішній день розгортається кількість країн та політичних сил в них, які активно, скажімо так, ем, ну, заперечують, по-перше, ідею необхідності прийняття українських біженців, або політично впливають на тих біженців, які вже перебувають на територіях цих держав. Ну, наприклад, Угорщина. Дуже негативний момент у Словаччині з приходом фактично до влади проросійських сил, які будуть знову ж таки відігравати цю карту біженців. Ось, хоча країна невелика, але все ж таки наші люди є в певній такій турбулентності в зв'язку з цим. Ось, тобто ці моменти, вони також є додатковими. Крім того, ми знаємо з вами, що так, українська діаспора, яка активно співпрацює, українські біженці, але є й фактор російський на сьогоднішній день в межах Європи, ті, ті росіяни, які потрапили туди після початку війни, після початку повномасштабного вторгнення. І вони є також додатковим фактором впливу, ну, на позиції європейців. Це по-перше. Ну і по-друге, багато з них, я думаю, становлять певну все ж таки небезпеку. Небезпеку, вони будуть використані відповідно власним режимом. І тобто тут є додатковий політичний, скажімо так, і безпековий фактор для наших людей за кордоном.
Я впевнений, що ми дійдемо згоди з основними нашими партнерами, тобто з Ф Р Н, з Францією, де перебу-, з Італією, де перебувають наші люди, з Польщею, але все ж таки треба на рівні повертатися до рівня загальноєвропейського інституційного пласту відносин, відносин відповідно, і тоді вже виробляти єдину якусь стратегічну програму.
Угу.
І дійсно все одно в межах цієї стратегічної програми будуть виникати проблеми в кожній конкретній державі. В кожній конкретній державі, особливо якщо там вже якісь соціальні ніші, вони заповнені нашими людьми, які є офіційно працевлаштованими, які виплачують податки, і це дійсно суспільство абсолютно влаштовує. І вони також інтегруються за мовою і культурою. Оце два важливих моменти, тобто мовна інтеграція, певні мовні бар'єри, які знімаються, і, і далі вже культурні, ці культурні патерни, вони вже сприймаються особливо підлітками, особливо, ну, людьми, які, скажімо так, молоді, вони можуть активно інтегруватися в цю систему. Студенти, наприклад, наші студенти, які навчаються наразі за кордоном після початку повномасштабного вторгнення.
От щодо освіти, більшість біженців мають вищу освіту, і ви вже згадували, готові працевлаштовуватись. Так, майже більша частина, це майже сімдесят дев'ять відсотків готові працевлаштовуватись.
Так.
І от е, е, дослідники поділяють біженців на різні категорії. Класичні біженці, їх двадцять п'ять відсотків, це переважно жінки середнього віку з дітьми, не дуже адаптовані до життя за кордоном, гірше знають мову країни перебування і менше її вивчають, і частіше не задоволені життям у країні перебування. Квазітрудові мігранти – двадцять дев'ять відсотків, найбільш адаптовані до життя за кордоном, були схильні виїхати до країни, мову якої знали, або для пошуку роботи, і найбільш задоволені перебуванням, і найменш потребують допомоги – двадцять дев'ять відсотків. Є професіонали – двадцять дев'ять також відсотків, схильні працювати в країні перебування за своєю або суміжною спеціальністю, мають порівняно комфортні умови життя і частіше планують повернутися. Є особи з зони бойових дій, їх найменше відзначають дослідники, шістнадцять відсотків, не адаптовані до життя за кордоном і менш упевнені щодо повернення в Україну, найбільш готові рухатись в напрямку адаптації, переважно перебувають у Німеччині через високий рівень соцвиплат. От такий розріз саме в Німеччині дали. Важливо було це зачитати, щоб зрозуміти групи. Наскільки, Ганно, зацікавлені країни в українських біженцях? Ми бачимо, що портрети дуже гарні і, на жаль, виїхали дуже класні українці.
А, ну, так, а, наразі виїхали українці, а, які мають вищу освіту, і ми повинні розуміти, що українці поїхали з, з тих регіонів, в першу чергу, в яких, які були, в яких були великі виробництва.
І поїхали професіонали. Тобто, ну, для західних країн це, це гарно, це не гарно для нас. І е, наша проблема буде в тому, що, е, знову ж таки, е, куди повертатися. Тобто навіть як коли ми повернемо свої території, то все одно вони будуть розбиті, розтрощені, і там не буде нічого. І знову ж таки це буде питання про людей з дітьми, куди вони повезуть дітей. І це буде велике питання. Бо якщо людина без, без дитини, так, вона може бути вмотивована відбудовувати країну. Якщо дійсно людина патріотично налаштована, то вона повернеться і буде відбудовувати країну. І знову ж таки, коли буде потрібно відбудовувати країну, які професії будуть потрібні? Тобто потрібні будуть в першу чергу не найбільш, скажімо так, не найбільш висококваліфіковані люди, бо в першу чергу це будуть потрібні будівельники, а, ну, робітничі спеціальності.
Робітничі спеціальності.
І ну, зрозуміло, що а, я це називаю забивати а, цвяхи ноутбуком. А, тобто, якщо я професіонал-соціолог, то а, ну, навіщо мене використовувати в якості будівельника? Я буду поганим будівельником і да, з гарного соціолога зроблять поганого будівельника. Тобто, навіщо це робити? І навіть, ну, тобто, ну, я не вмію це робити. А, і а, ще один момент, що а, це якось вже на якомусь з ефірів було озвучено представниками з-за кордону, коли вони сказали, що а, ну, вам же будуть потрібні саме ці будівельні професії, і ми вам повернемо, але навіщо вам повертати оцих висококваліфікованих спеціалістів, які будуть поганими будівельниками? Ми вам повернемо гарних будівельників. І вони навіть не, ну, не дуже так якось маскувалися, і вони сказали, що це будуть люди з, з Близького Сходу. Тобто це оця попередня хвиля біженців, які бігли з Сирії, з Афганістану, тобто з цих країн. І ну, ми повинні бути готовими до цього, що, ну, що до нас прийдуть люди з іншою культурою, і ми повинні їх будемо якось інтегрувати, бо їм все одно потрібно буде кудись діватися.
Останнє питання. Дослідники прогнозують, що кількість осіб, які повернуться до України за різними сценаріями, найпозитивніший – це два і дев'ять мільйонів українців, середній сценарій – це два і шість і найпесимістичніший – два і два мільйони. І в основному це будуть люди, які, які старше шістдесяти п'яти років. Що має зробити держава Україна, аби українці різних вікових груп і професій захотіли повернутися на батьківщину?
Ну, знову ж таки, економічна сфера, тобто е, найбільш актуальніші, скажімо так, моменти – це забезпечення соціальними гарантіями. Якщо ми кажемо про людей похилого віку, які дійсно мали, ну, наприклад, в Німеччині високі соціальні гарантії, і заохотити їх до повернення – це є велике питання насправді. Тобто ми потребуємо в цьому сенсі е, додаткових, відповідно, фінансових вливань, додаткових інвестицій від наших партнерів, тому що так, тому що а, насправді на сьогоднішній день українська держава, ну, не в змозі по об'єктивним причинам забезпечити в повній мірі соціальні гарантії нашим людям різного віку, знову ж таки.
Український фонд п'ятдесят мільярдів євро вже створили.
І а, крім того, ми а, серед переліку тих людей, які були зазначені, також давайте зазначимо чоловіків і проблему мобілізації, яка, на жаль, існує.
І в цьому році став більший відсоток чоловіків, які виїхали.
Так, плюс, плюс жінки, які отримали, ну, обов'язкову необхідність зареєструватися, тобто жінки, які є медичними спеціалістами.
Так.
Тому тут виникає ще одне питання щодо, власне, повернення. Чи забажають вони повернутися, чи вистачить наснаги патріотизму, щоб зробити цей крок. Насправді, повернутися до батьківщини, де є, ну, дійсно потенційна можливість, скажімо так, вступити до лав і необхідно. Бо також давайте враховуємо тіньовий фактор, тобто скільки людей було перевезено, в тому числі і чоловіків, на жаль, через кордон, власне. Тобто цей момент, він є додатковим, наскільки вони бажають повертатися. І ще один момент, знову ж таки, ми беремо загалом, тобто загально такий західноєвропейський простір, східноєвропейський, західноєвропейський. Але наші люди мігрують і надалі, тобто вони і перетинають океан, вони інтегруються і до спільнот Канади та Сполучених Штатів Америки, власне. Тобто міграція, вона у цьому сенсі не є сталою. Не є сталою, вона постійно-постійно наростає, наші люди шукають, як то кажуть, кращої долі. Ось, ну і для цього є об'єктивні передумови. Ми зі свого боку бажаємо, скажімо так, зворотнього процесу, і я думаю, наші партнери підтримують у цьому сенсі.
Дуже дякую за розмову і дякую, що завітали. Михайло Шабанов, Ганна Ятвецька були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.